Хочется грубо сказать. То, что там сказали, что будут штрафовать, не.
Заборона е, подяки е, аварійкою – це неправильно.
Не треба забороняти дякувати аварійкою.
В Україні передбачені штрафи за неправильне використання сигналу аварійної зупинки. Зокрема, за звичайне «дякую» аварійкою водія може загрожувати штраф до чотириста двадцяти п'яти гривень. І саме ми запитали в киян, що вони думають про це обмеження.
Ой, ну, честно сказать, <laughs> ну, я, ну, хочется грубо сказать, но это, ну, я не знаю, сколько это издавна так все, сколько ездили, всегда аварийка. Как появилась аварийка, всегда благодарили. Это нормально, я сейчас благодарю. То, что там сказали, что будут штрафовать, не.
Це так прийнято. <laughs> А в чому причина? Ну, що поганого в цьому?
Кажуть, що ніби викликає аварійні ситуації, тобто нерозуміння.
Да.
Аварійка потрібна для того, щоб позначити, що несправність автомобіля, а тут ви обігнали, включили аварійку, блимнули і далі поїхали.
Ну, не знаю. Я звикла до цього, що вітають так друг друга, і я не бачу нічого поганого.
Ви пробачте, все добре.
Ну, я до цього відношусь негативно, бо насправді це вже якби, ну, культура на дорозі, вона важлива. Да, і я думаю, що це речі, які ми один одного розуміємо. Можна штрафувати відповідно до правил і так далі, але якщо є така відмінність, я вважаю, що вона доречна.
Як думаєте, українські водії знайдуть інший спосіб, як дякувати на дорозі?
Впевнений, що так.
Ну, чесно кажучи, звісно, негативно, тому що такий спосіб комунікації на дорозі, він і є проявом вдячності до товариша водія, і це ще, звичайно, не тільки подяка, це ще попередження про аварійно небезпечну ділянку як, або аварійно небезпечну ситуацію на дорозі. Тому я вважаю, що заборона е, подяки е, аварійкою – це неправильно.
А як тоді дякувати, якщо не можна буде дякувати аварійкою, за це буде штраф?
Висовувати руку і, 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 і сподіватися, що її не, від, не відірве. Ну, тільки так, мабуть.
Не треба забороняти дякувати аварійкою, хай люди, водії дякують.